Точно попадаєш на бабки, якщо ти автомобіліст. Тому що, дивись, зараз буде осінь, зима, треба міняти гуму, треба міняти мастило, треба міняти фільтри, треба замерзайку собі залити в нову, та яка мінусова.
Ага. Так. Так.
Тому що в мене був випадок, я поставив машину, вона там за кілька годин замерзла, я потім день не міг нічого собі на скло бризнути.
Так.
6 годин стояв в паркінгі і відігрівав.
Ага. Жесть. Так то ще, і то ще не кінець, до речі, ще й фари. Тому що фари насправді невдовзі доведеться вмикати на кілька годин раніше, а тому питання їхньої ефективності впирається вже в бюджет. Такого, знаєш, Саша, ще раз звертання до тебе, вже в кілька тисяч гривень. І от чи можна відновити фари самостійно без захмарних витрат? Відповіді в наших сюжеті.
Це вже від Сергія буде відповідь.
<laughs>
На цей раз ми говоримо про процедуру, про яку думає більшість водіїв, але наважуються буквально одиниці. Здебільшого перед тим, як продати автомобіль, для того, щоб виручити трошки більше, або коли ця опція починає працювати настільки погано, що виникає питання безпеки. На профільному СТО така послуга коштує мінімум 4 тисячі гривень. Ми ж пропонуємо вам варіант у 8 разів дешевше. Отже, полірування тьмяних фар своїми руками швидко і бюджетно. Це справді демократичний за витратами варіант порівняно з професійним сервісом, і він доволі ефективний. Практично усе ви можете придбати самотужки в будь-якому відділі автотоварів. Отже, вам знадобиться малярна стрічка, органічний обезжирювач або розчин рідини для миття посуду, наждачний папір двох видів, мікрофібра, полірувальна насадка і, власне, паста для полірування, плюс фінішний засіб для прозорості оптики. Загальний бюджет закупок від 500 гривень і вище, все залежить від того, яким виробникам ви довіряєте. Але головне в цьому потужний шуруповерт або, в ідеалі, шліфмашинка. Це, звісно, вже випадає за ці 500 гривень, але 100% така штука є у сусіда або кума. І усі процеси доволі прості. Спочатку вам слід проклеїти малярною стрічкою кромки кузова навколо фари. Це вбереже лакофарбове покриття від впливу хімії і від фізичного пошкодження. Далі обов'язково протираємо і обов'язково проводимо підготовчу обробку, інакше усі наступні процеси втратять ефективність. Цей нескладний процес чомусь більшість водіїв ігнорує, хоча обезжирювання – це базова основа правильного полірування. Якщо є спеціальний обезжирювач, це допускається, але краще робити це розчином миючого засобу для посуду. Хімічні реагенти обезжирювача можуть вплинути на прозорість пластику. Далі ретельно змочуємо водою поверхню фар і наждачний папір, причому він потрібен з двома видами абразивності. Спочатку використовуємо наждачку на 1200-1500, а потім краще полірнути наждачкою на 2000. Під час процесу постійно змочуємо фару водою і змиваємо жовтий розчин, у який перетворюється наліт на фарі. 5-6 хвилин акуратної роботи з середнім нажимом, і ви побачите рівномірне тьмяніння фари. Тут не слід лякатися, це нормальний проміжний результат.
Одразу після наждачної обробки можна наносити засіб для полірування. Він, до речі, буває двох основних видів: простий поліроль або з ефектом реставрації, так званий антицарапін, для глибоких подряпин і дуже сильного тьмяніння фар. Але працювати з ним слід за одним алгоритмом, і ось тут криється головний секрет результативного полірування. Вам потрібна полірувальна насадка і дебелий шуруповерт, який витримує тривалий період роботи на обертах середньої швидкості. Адже 10-15 хвилин на фару вам таки потрібно буде приділити. Зі шліфмашиною простіше. Вона має зручнішу платформу для кріплення і наждачного паперу, і насадок. До того ж, вона розрахована на довгі відрізки з навантаженням, але для неї слід виставити обмеження у 800 обертів на хвилину. Звісно, це все можна робити і руками, якщо жодного інструменту немає. І полірування наждачкою, і пастою – усе піддається ручному впливу, просто у 3 рази довше. Кожній фарі доведеться приділити годину-півтори. До речі, якщо вам потрібен візуальний орієнтир, то можна зупинятися тоді, коли сліди за полірувальним кругом перестануть тьмяніти. Фактично, засіб вже виконав свою роботу. Його можна не змивати, але для закріплення краще обробити фінішним засобом для очищення фар. А тепер знімаємо стрічку і порівнюємо стан оптики вашого авто і водночас рахуємо зекономлені кошти. Звісно, результат буде залежати від того часу, який ви готові будете приділити для його досягнення. І все ж таки головне не стільки час, скільки правильний підбір інструменту, про який ми казали раніше. Але навіть з мінімальним комплектом ви можете самотужки досягти набагато кращого результату, аніж був раніше.